І всім привіт, дорогі друзі, на основі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. І сьогодні я хочу вам об'яснити. Я не стримався, вибачте, і я купив собі Макларен. Але я її, я її не прокачую. Я хотів зробити прокачку з вами, але я її типу лише покрасив і все, більше нічого, потонірував і все. А так, що мотор, прокачка, то ні. Зараз я би хотів вам показати, скільки вона розганяється. Скільки вона розганяється у мене максималку. І, і, і чи подіє наша прокачка на чотириста тисяч, що вона буде ліпше розганятись. Коротше, зараз ми це перевіримо, дорогі друзі. От така Макларен виглядає. Зараз ми перевіряємо, скільки вона розганяється. У мене є тут така траса, що можна перевіряти, скільки вона розганяється. Нам зняли бабки. Ну і ми, коротше, полетіли вгору. Просто вгору нафіг. Перша трьохсотка. триста сорок. триста сімдесят. триста дев'яносто. чотириста. Вона розганяється буквально чотириста. Я хочу перевірити. І в неї зараз дев'ятсот чимось лише одинадцять. чотириста сорок. Вона бере чотириста сорок з легкості, просто трахи, траси трохи не стало. У нас є чотириста тисяч сімсот. Зараз в неї на даний час дев'ятсот двадцять лошадиних сил. Ви це запам'ятайте, дев'ятсот двадцять лошадиних сил. Ми зараз беремо тюнінг і дивимося. двісті, мотор за двісті віднімає її лошадиних сил, так що ми його брати не будемо. Ми беремо тільки турбо, який дає сімдесят сім лошадиних сил. Беремо колеса спорт. Беремо якусь там турбіну чи ще щось. Беремо це во. Беремо це. Беремо це обов'язково. Ну і для звуку беремо якісь, ну такі, наприклад. Ну, коротше, у нас осталось сто сімдесят тисяч, а в Макларені є двісті сто. Ой, тисяча сто шістдесят одна лошадина сила. Перевіряємо, наскільки вона скорше почала їхати. Вона розганялась чотириста сорок. Подивимося, чи вона зараз розженеться більше. Це така наша буде перевірка дня. Ну, вона вже мощніша набагато.
Ми зустрічаємо Макларен. Газуємо на ній. До повороту ми вже розігналися на ній на двісті з чимось, до речі, це дуже кльово. І тепер розганяємось просто на максималках. триста тридцять вже і триста п'ятдесят, триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят, триста дев'яносто і чотириста, чотириста тридцять, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят п'ять. чотириста сімдесят п'ять розганяється Макларен. Вона дуже сильно піднялася, вона піднялася на тридцять п'ять кілометрів, і тим більше старт став набагато ліпший. Так що то, що я вложив двісті тридцять тисяч, я вже не жалію, коротше. Коротше, дорогі друзі, я зараз ставлю відеоролик на паузу, і ми, я ще хочу зробити двісті, ще хочу зробити тридцять тисяч, щоб зразу ж прокачати свою машину, яку я в предыдущому ролику, в кар-, е, предыдущому відео в карпаркінгу її получив. Просто за те, що я обмінявся з якимось челом. Коротше, так що я зараз ставлю на паузу і йду проходити квест, е, задання і буду мати двісті тисяч. Ми з вами підключимося. Коротше, дорогі друзі, ви могли замітити, що в мене вже двісті тисяч, і я зараз беру скоро свою оцю прекраснішу машиночку. Просто я в неї влюбився, не знати, що. В неї зараз на даний час в неї дев'ятсот двадцять шість лошадиних сил. Набагато менше зараз, ніж Макларен, десь на двісті лошадиних, на двісті сорок, даже, я б так сказав, лошадиних сил менше в неї. Якщо взяти тюнінг, і якщо мотор за чотириста ка, який заблокірований, купити, то би дало плюс двісті лошадинок. А якщо купити зараз за двісті мотор, то він буде лише мінус мати. Короче, другое. Тут, тут куплено. Пацани, дивіться, тут куплено за двісті тисяч турбо. Я навіть не видів це. Тут все куплено. Чел тупо постарався. Коротше, я вже нічого не зроблю по факту, бо... Бо типу все. Що ще робити? То за сто гривень хіба, за сто сорок гривень хіба купити це турбо. Я вже не прокачаю. І все. Вот. По факту. Файно, чел постарався, я навіть не замітив. Коротше, в наступному відео ми будемо купляти Джигулі і прокачувати її. Так що ви ставте лайки, підписуйтесь, а відео буде достатньо скоро. Так що всім пока.